Віталія, доброго дня.
Доброго.
Проект «Фортіс». Які враження після сьогоднішнього марафону?
Такі враження, як сьогодні, я не відчував більше <laughs> ніколи. Це унікальні враження. Спочатку було стрьомно, що в мене типа фобія. Волни великі, глибина і відкрита вода, стрьомно. І було. А потім нормально. Перші двадцять п'ять кілометрів пройшли чітко, просто налегке. І вважав, що наступні двадцять п'ять будуть такі самі, але ні, вони були важчі. От. Отак, в двох словах. Щось схоже. Ну такого, такого ще не було. Це, це як прецедент. Такого ще ніхто не робив, щоб хлопці без рук, без ніг, без ніг і без рук таке робили, як зробили сьогодні. Це просто, ну, це треба масштабувати, треба, щоб всі спробували це. Як це гарно.
Як ваше самопочуття після такої пригоди?
Фу, самопочуття. Ну, втомився, втомився. Останні десять кілометрів були як, е, як перші сорок. Останні десять були найважчі. Але робота в команді не дозволяє <laughs> розслабитись до, греб, до греблі. Ну, просто. Але, ну, втомився, але ще є. Сили трохи залишились.
В цілому ви задоволені цим проєктом, так?
Ну, задоволений це нічого не сказати. Це просто таких слів, ну, не підібрати, ну, як. Класно.
Мабуть, є втома та гордість.
Втома дуже, втома дуже, але, ну, гордий, що це зробили. Ну, тим більше, що ніхто до цього не робив так. Це перший раз, це пер... і ти перший, хто це зробив. В такій команді, така команда, це просто гордість бути з такими хлопцями в, одній, в одному човні. І всі, всі гріблі як один. Ну, просто.
Просто ти там.
Пишаю, що я був з ними в одній команді.
Скажіть пару слів на підтримку ветеранів, які мають важкі поранення.
Ну, треба що? Треба не здаватись. Треба радіти життю. Е, треба рухатись. Е, тому що одні, от, при, там, случається якась біда, там, ампутації, Є таке, що якісь двері зачиняються, але відчиняються набагато більше можливості, двері, треба стукатись, треба намагатись, і все, все вийде. Вийде навіть навіть краще, ніж було до травми і до якихось. Але треба вирішити, чи типа здатись і просто накритися одіялом і плакати, чи робити щось далі і буде краще, ніж було. Це, ну, типа, сто процентів.
Таке можливо.
Це сто процентів буде. Просто треба зробити правильний, правильний вибір. Сісти там вечірком, покурити і, і зробити правильний вибір. І через деякий час і прикладені зусилля буде, ну, результат. Результат буде сто відсотків. Це перевірено на всіх хлопцях, хто тут. От ось вони могли десь час бухати, щось там робити таке, а вони тут, тому що вони вирішили правильно, вони зробили правильний вибір. І знайшлись люди, Віталій це все організував. От ця ідея, це просто, ну, вже щось, ну, типа космічне. І в ітогі ми всі тут. Так що отак.
Чи є у вас ще місця в команді?
Звичайно, це місць багато, треба це масштабувати. Треба, щоб всі це побачили, спробували і вирішили для себе, зайшло, не зайшло, <laughs> підуть далі чи ні, чи виберуть, ну, інший вид спорту. Але, ну, це унікальна можливість, тому що тут е, е, можуть займатися спортом люди, в яких є проблеми з ногами, також з руками, чи з руками і ногами, можуть розробляти свої там суглоби, спини, ну, після там, е, госпіталя, якщо стали на ноги, це допомагає стати на протез, тому що немає такої нагрузки, а ти просто там, ну, в общем, плюс везде і всюди.
Просто титани. Дякую.
Так, так. Дякую вам.
Олександр, проект «Фортіс». Які ваші враження після сьогоднішнього марафону?
Все болить. Однозначно все болить, але я вражений, що ми це змогли. п'ятдесят кілометрів – це дуже багато насамперед, але це реально.
Спочатку, спочатку було легше, чим, чим всередині та в кінці, так?
Перших, перших, три, перших тридцять п'ять, безперечно, було легше. Останніх п'ятнадцять-двадцять, ну, це таке враження було, що воно не скінчиться, не, не скінчиться ніколи, але ми це змогли.
Титани, молодці. Як ваше самопочуття після такої пригоди?
Все болить. Все болить, але то приємний біль. Гадаю, що кріпатура зранку буде давати про себе знати.
Є відчуття перемоги, так?
Звісно. Я навіть більше скажу, хочеться чогось більшого насамперед. Може, десь за кілька місяців, але хочеться чогось більшого.
Е, Скажіть е, пару слів на підтримку ветеранів, які мають важкі поранення.
Я гадаю, що кожному, безперечно, треба розвиватися насамперед. Треба вірити в себе, досягати якихось вершин, успіхів подалі. Від війна, війна ще йде, а людина з ампутацією повинна розвиватись надалі, життя не закінчується. Воно, ну, воно продовжується надалі. Треба лише, ну, мати розуміння, як то робити. І я гадаю, веслування допомагає в цьому якось з позитивної точки зору.
Тобто треба зібратися, та у вас є ще міста, можна к вам приєднуватися, долучатися.
Так, звісно. Можна приєднатись усім дітям ветеранів, самим ветеранам, ветеранам, дружинам ветеранів. Це колектив, колективний спорт, який буде розвиватись надалі. Я гадаю, що тут немає якихось там е, якихось ступенів ліміту, нема.
Мгм.
Тобто можна, я не знаю, веслувати в три, в чотири команди. Головне, щоб були люди, які в тому зацікавлені.
А ще по проєкту Фортіс вам не ви не вважаєте, що це дуже різке, різке таке рішення взяти відразу п'ятдесят, не двадцять, не тридцять, а відразу п'ятдесят?
Ні, не вважаю. Я вважаю, що це добре. Ми зрозуміли, на що ми здатні, і, можливо, десь за кілька місяців, можливо, буде ще більше. Надалі сто,
Надалі.
а там будемо бачити.
Дуже дякую вам за ваш героїзм.
Дякую.
Сергій, проєкт Фортіс, як, які враження після сьогоднішнього марафону?
Враження очень хорошие. Этот марафон ждали, хотели и планировали, к нему т- готовились, тренировались. Очень довольны. Довольны результатом, как прошли, слаженностью командой, всем довольны. Очень понравилось.
Чи не вважаєте, що це занадто відразу п'ятдесят кілометрів?
Нет, не занадто, можно даже, ну, если еще тренироваться, на следующий раз можно и брать больше даже. Будем стремиться брать больше.
Як ваше самопочуття після такої пригоди?
Отлично. После при...
Немає втоми?
Приго... Не, втома есть. Ноги устали. Втома трошки есть, но э, втома приятная. Ощущение такой усталости приятное. И знаем, что сделали пятьдесят километров, это тоже успокаивает.
Не, не було е, е, бажання е, остановитись?
Не, не, это командное, ну, не было. Даже не посещали мысли такие, чтобы остановиться.
Тобто ви від, друг друга підтримували?
Підтримував, да. Вот последние километры были самые-самые такие чемпионские, самые тяжелые, ну, мы их преодолели.
Скажіть пару слів на підтримку ветеранів, які мають важкі поранення.
Но э, на підтримку они должны знать, э, прежде всего, что их никто не бросит в этой стране, они всем нужны. Есть специально созданные организации для поддержки ветеранов, их никто не бросает, им помогают. Есть организации, которым они могут сами долучаться. И у нас то же самое, много таких ветеранов. Всех ветеранов приглашаем к себе в организацию.
Тобто у вас є місця, можна приходити.
Да, у нас места есть, и мы, нам еще очень много нужно людей.
Дуже круто. Дякую. Скажіть, будь ласка, проєкт Фортіс, які враження після сьогоднішнього марафону?
Враження дуже різнопланові і доволі цікаві. З одного боку, це як виклик, а з іншого, як і продовження реабілітації та відновлення, якісь, якась мета досягти якихось цікавих цілей, ну і чогось, що ніколи ніхто не робив. Е, будемо вважати, що це рекорд України мінімум. п'ятдесят кілометрів ще в таку погоду, ну, це достойно.
Не вважаєте, що це занадто відразу п'ятдесят? Може, спочатку треба було тридцять чи двадцять?
Ну, для мене це як було п'ятдесят, а як для команди і для проєкту, то це вже, ну, спочатку дійсно було тридцять, а, ну, тепер п'ятдесят. Наступні сотня.
Дуже оптимістично. А як ваше самопочуття після такої пригоди?
Ну, не, скажімо так, втомленість достатня така, сон буде чудовим. Начебто так.
Втома, біль, мабуть, так?
Ну, втома, то, що м'язи, то, що все інше, біль, ну, скажімо так, більше втома, напевно. Та, ну, біль, біль теж, тому що
Є гордість, що ви здолали, дійшли до кінця.
та гор, го, ну, гордість від виконаної завдання, і поставлена, поставлена задача була виконана. Ну,
Це велика мета була.
ну, це була, це була мета. Це, це була гарна мета. Ну, ми її виконали.
Красунчики, титани. Скажіть пару слів на підтримку ветеранів, які мають важкі поранення.
Не падайте духом. Це тільки початок. Все.
Чи можна до вас долучатись іншим ветеранам?
Ну так, проект відкритий, і люди долучаються і займаються.
Е, і на веслуванні, і на заняття спортом. Ну, люди додаються постійно, тому ну, це, це дуже корисно.
Тобто є місця, корисно.
Це корисно. Це корисно і це і є куди, і де і є коли, і де є як, тому треба. Цим чимось треба займатися. Чому б не веслування? Веслування — це як то, все. Від спини, руки, ноги, все, все, що є, воно все буде м, розвиватися.
Як вам оточення, команда?
Ну, команда позитив. І з, з самого початку і до самого вже останнього е, паркування, скажімо так, поки причалили. Ну, така чоловіча, весела, братська. Ну, всі позитив. Це позитив.
Дякую, бажаю нових перемог.
Дякую навзаєм.